Володимир Васильович, ви до мене приїхали 5 разів, бо у вас далека дорога. Ви з
Да. Ну, мені важко просто, 115 кілометрів. Я дуже заморююсь. Я пройшов весь курс. Ну, мене дорога ця дуже достає.
Таке.
Ну, мені важко.
Ну да, воно ж ще у вас рука ж у вас, ви ж до мене з рукою за рулем.
Ще літо. Та й рука, да, поки доїду, болить, натружую руку. О, ну, я до вас приїхав перший раз, я не мог руку підняти без болі. Зараз я піднімаю свободно, болі не чувствую.
А скільки вона років боліло плече? Скільки воно років боліло ваше?
7 чи 8.
7 чи 8 років, да. У вас вивих, да, вам його правили.
Да. Вивих був, ну, вроді вставили, ну, ви ж кажете, не повністю вставили. Ви вставили його на місто, розбили отут, як воно, ну, сухожилля. О, зараз я чувствую себе дуже добре.
Ну, легше, да, набагато легше стало.
О, набагато.
От тут руки, отут в кісті, воно боліло, зараз ще трошки осталось, ну, не все ми зробили, бо, ну, мало часу.
Ну да, ну так зараз уже ось, зараз то я болі не чувствую.
Чи тут ви ночами раніше не спали, да?
Да, бувало, що з вечора не можу заснути, як те руки напухають.
Ну, такі напухші були тут руки.
І да. Зараз уже й не пухнуть, і, ну як, на, можна сказати, 70% мені помогло.
Легше стало. Ну ви ж і робите, ви ж і траву рвете, на городі там щось робите, ну, не лежите.
Да. Ну да, не, ні. Я люблю трудитися. <laughs> Ну, стараюся, звісно, зараз менше нагружати себе. О, щоб зарядку, да, а це скільки я півмісяця поїздив, я з того время почав робити фіззарядку утром.
Зарядку робити трошки, щоб розминати вже, да.
О, і може фіззарядка ця ще допомагає.
Звісно, допомагає.
О, ви мене зарядили <laughs> на фіззарядку.
<laughs> Да, на зарядку, да.
Да, я зараз.
Я такий.
Ну, я вам дуже вдячний.
А жінка довольна чи ні? Бо ми ж за жінку, кстати, довольна.
Да, довольна і жінка каже, о, тож раніше я ж кажу, нічого не піднять правою рукою. Буває, що їздю, тож підробляю водителем. О, поїздю, на вечір приїжджаю, що плече болить, що рука тут напухає, та обоє руки. О, зараз я можу і поїздити, і, ну, оце дорога, я ж кажу, поки сюди, та поки назад.
Туди далеченько.
О.
За Павлоградом там десь, да, ще скільки так, скільки вам так.
Ну, 115 кілометрів.
Ну, а люди тут з Дніпра приїхати, кажуть, та далеко. <laughs> З Дніпра людям далеко.
<laughs> Ні, ну воно ще це зараз воєнне ж время, що чотири блокпоста, койде пробки.
Ну, да.
О, ну і по городу 14 кілометрів по Павлограду їхати.
Жара, літо, да.
Зараз ще, ну, швидко не поїдеш, тому що ограничення.
Ну, да, поставився.
О, і камери. І ото потихеньку їдеш десь минут 20, півчаса тільки по городу. О.
Ви ще ж на рибалку ходите, да, ловитесь?
Да, на рибалку, можна сказати, регулярно.
Все.
Так зараз я можу удочку закидати, а то ж раніше або лівою рукою, або ото кидаю вже з болью. О, стараюсь менше витягувати, ну, щоб менше махати удочкою. Зараз, оце ось позавчора були, я одрибачив і вообще плече то і нормально вообще.
Нормально. Ну, з часу пропустить, а там пізніше, там вже коли погода друга стане, доїздите, да.
Ну, да, погода похолодає трошки. Я думаю, ми ще зустрінемося.
Да, добре.
Якщо буде побалювати, я не полінюсь.
Є ще кому треба, кажіть.
Добре.
Зараз уже дуже багато спеціалістів виїхало з України, врачів, до мене люди приходили, що нема кому ногу поправити.
Да.
Ну, може, десь і є, але ходили, врачі самі кажуть, поїдьте, знайдіть кого, хто поправить, тобто травматологи.
Угу. Угу.
Багато виїхало людей, а молоді ще не навчились, понімаєте.
Угу. Ну да.
Так що приїжджайте.
О, я, ну, якось, як буду на рибалки общатися більше серед людей, все одно хтось буде жалуватися.
Хоча може спитати, а ціни в мене дуже великі чи ні?
Що?
Ціни в мене, ну, такі великі, кусаються, чи зараз такі взагалі везде?
Ну, по сравнению з нашим регіоном, у нас, конечно, дешевше.
Дорожче. А ви ж їздили в ваш регіон, як вони? Скільки вони роблять по времени?
Ну, а, по часу?
Ну да.
Ну, минут, якщо по хребту диск там управить, не більше 15-20 минут.
А я скільки роблю?
А ти в перші рази вообще півтора часа, а потім чуть більше часу.
Да. Да. А у них скільки стоїть?
Да, ось я їздив в Межову там до Костоправа, казав, зараз 400, було 300 вроді, зараз 400.
400, так? А робить 10 минут, да?
Ну да, на що він розмасажирував, управив і все.
Ну, я теж так можу.
<laughs>
<laughs> Я маю на увазі, що коли я час там півтора трачу на людину, да, то есть я розробляю хорошо, розминаю ці зв'язки, розтягую, розтяжки роблю, розминаю, розбиваю задубілі мишці, які не даю.
Ну да. Да. Та воно ж чувствується, як даже той.
Да, а костоправ, якщо він поправ, якщо воно тільки вилетіло, свіже, клас, замечательно. Но якщо воно года, там уже сформировалось неправильно мышцы, неправильно роблять зв'язки, конечно, і треба восстановити правильне движення, щоб не вилітав вже той же диск.
Ну да. Да. Його розбить треба.
А так людина походить, щось опять щось підніме, опять воно вилетить.
Ні, ну.
Так 10 минут получается 400 гривень, так? 60 минут, 6 у 4. Скільки це? 2400.
Ну да.
Я дешевше, чи він беру, получается, за 10 минут.
Да.
А люди кажуть, дорого.
Ні, ну до вас стоїть приїхати.
<laughs> Ну да, я... Ну, такі. Добре. Дякую за інтерв'ю, тому що вже багато людей тут доходили, а потім каже, та я вже не, ну, щось, чоловік щось почав возити, не хоче, каже.
М.
Раз, я ж хотів на 10-й записати раз, а вона з 8-го разу то прийшла жінка, подарила подарки і каже, пробачте, бо чоловік щось не хоче возити, каже, мені нема времени.
М. М. <laughs>
Треба любити жінок своїх, і як вони нам на поміч приходять, так і ми должны до кінця з ними бути і на поміч їм приходить, а не.
Все правильно.
Да, все. Як ви з жінкою на рибалку їздите, у вас вообще тандем вообще клас.
Да. Як коли буває, вона і більше мене ловить.
<laughs>
Навчив на свою голову.
Ми з жінкою їздили на лодці, коли ще плавати, зараз же нельзя плавати. Ну, війна, да, там нельзя, запретили.
А, ну да. Ну, да.
Все, дякую вам за інтерв'ю, спасибо. Хай люди бачать, хай самі думають.
Це вам дякую дуже велике, що мені, ну, помогли, як кажуть, збодрили мене. О, у мене зараз настроєння зовсім друге. Я утром встаю, фіззарядку роблю, заряджений на цілий день. О, так що я доволен.
Вам поміг вспомнить, да, заряд.
<laughs> Вспомнить, да. А. Треба не лінитися, робити фіззарядку, і буде все хорошо.
Конечно. Все. Побачимося ще.
<laughs> Дякую.
Дай Боже вам здоров'я, щоб. Конечно, лучше б ми вже.